Антуріум. Антуріум – тропічна рослина сімейства ароїдних, що росте в Південній та Центральній Америці. Назва походить від двох грецьких слів – антос – квітка і оура – хвіст, що пояснюється оригінальною будовою квітки, наявністю листа покривала. Сама квітка виглядає непоказно і представлена білим качаном. Яскравий привабливий вигляд має саме покривало, яке після цвітіння перетворюється на лист. Квіти можуть мати привабливий огидний або нудотний запах. У природі росте близько семисот видів антуріума, з яких у кімнатних умовах вирощують лише тридцять. На їх основі створено безліч сортів, гібридів. Найпоширеніші сорти – антуріум Андре та антуріум Шерцера. Вони відносно невибагливі і цвітуть майже цілий рік. Гібриди досить вимогливі у догляді, та їх вирощування доступне лише досвідченим квітникарям. Рід антуріум характеризується величезним розмаїттям. Він включає літофіти, епіфіти та напівепіфіти, ліани та трав'янисті рослини. Шкірясте листя антуріумів буває великим і дрібним, стрілоподібним і серцеподібним, цілісним і розсіченим, одноколірним і з візерунком. Покривало квітки може мати різне забарвлення – червоне, рожеве, оранжеве, синє, фіолетове, бордове, шоколадне, чорне, біле, зелене. Завдяки своїй красі антуріум має особливу популярність у квітникарстві. Його вирощують як квітучу і декоративну листяну рослину. Але при догляді за квіткою важливо врахувати, що всі її частини містять сильну отруту. Щоб антуріум завжди радував привабливим зовнішнім виглядом, необхідно надавати йому правильний догляд і періодично омоложувати рослину, оскільки нижнє листя поступово відмирає. Про необхідність омоложення свідчить голий стовбур із дрібним листям. У такому разі верхівку обрізають і занурюють у воду або вологий вермикуліт для укорінення. Антуріуму необхідне яскраве, проте розсіяне сонячне світло, тому найкраще він росте на західних та східних вікнах. На північному підвіконні рослина відчуватиме нестачу освітлення, а на південному його потрібно притіняти від прямих сонячних променів. Оптимальна температура в період вегетації двадцять два — двадцять вісім градусів, в зимовий час близько шістнадцяти. Виняток антуріум шерцера, який віддає перевагу прохолодній дванадцять-чотирнадцять градусів зимівлі. Важливо врахувати, що квітка погано переносить протяги та різкі температурні перепади. Поливають антуріум рясно, але тільки після того, як земляна грудка просохне наполовину.
Взимку полив має бути помірним, не можна допускати застою води, що може призвести до загнивання кореневої системи. Тому після поливу зайву рідину з піддона виливають. Для поливу необхідно використовувати м'яку воду, дощову, талу або відстояну. Квітка вимагає підвищеної близько дев'яноста відсотків вологості, інакше її зростання загальмовується. Тому листові пластини слід регулярно оприскувати чи протирати вологою губкою. Можна насипати в піддон гальку чи керамзит та налити води. Повітряні коріння бажано обкласти вологим мохом. Під час оприскування слід стежити, щоб краплі води не потрапляли на квіти, інакше з'являться плями, що негативно позначаться на декоративності. Земляна суміш повинна бути тухкою та добре пропускати повітря. Можна придбати готовий субстрат – ґрунт для ароїдних або орхідей, у магазині або приготувати його самостійно, змішавши дренову землю, торф та рубаний з фангом у співвідношенні один до двох та двох. Листяний перегній, торф та пісок у рівних пропорціях, грубий торф, керамзит, соснову кору в однакових співвідношеннях, кору сосни, пемзу, грубий торф, напівперепрілий кінський гній у пропорції два до двох до одного і до одного. Бажано додати в ґрунтову суміш подрібленого деревного вугілля. Антуріуми добре почуваються і в одній корі, але в такому випадку особливу увагу слід приділити підживленню. Горщик для пересадки беруть діаметром на десять-двадцять міліметрів більше за попередній. Найкраще використовувати пластикову місткість, тому що в керамічному посуді температура повітря та субстрату однакова. Горщик потрібно підібрати не дуже широкий, але глибокий. Найкраще пересаджувати рослини в лютому чи березні. В екстрених ситуаціях пересадка можлива і в інший час. Молоді кущики пересаджують щорічно, а дорослі старше п'яти років – раз на два-три роки, коли коріння починає вилазити з горщика. Після придбання нової рослини пересадку роблять через два-три тижні. Під час пересадки потрібно уважно оглянути коріння, видалити пошкоджені та хворі, а зрізи обробити товченим вугіллям. На дно горщика поміщають шар дренажу, шматочки цегли, гальку, щебінь, пінопласт, перліт, вермікуліт, керамзит, щоб запобігти застою рідини. Щоб антуріум тішив пишним цвітінням, необхідно брати невеликий горщик. Якщо потрібно отримати більше паростків, знадобиться широка місткість. Для стимуляції бутонізації антуріум слід протягом півтора-двох місяців під час періоду спокою тримати за нормальної температури чотирнадцять-шістнадцять градусів. Щоб продовжити цвітіння і зробити його більш пишним суцвіття, що в'януть, слід видаляти. Залишають їх лише у тому випадку, якщо потрібно отримати насіння. Цілком сформовані суцвіття, поставлені у вазу, збережуть свіжість протягом двадцяти-тридцяти п'яти днів.
Якщо ж зрізати квіти, що не зовсім сформувалися, то вони простоять не більше тижня. З лютого по грудень рослини раз на два-три тижні підгодовують мінеральними добривами. Дозування потрібно зменшити наполовину в порівнянні з пропорціями, що рекомендовані виробником. Добре реагує антуріум і на позакореневі підживлення, які вносять раз на десять-п'ятнадцять днів. Крім мінеральних добрив, можна використовувати і органіку – коров'ячий, кінський або листовий перегній, коров'як, що перебродив, настій курячого посліду. Але в невеликих концентраціях. Розмножують антуріуми насіннєвим і вегетативними за допомогою живців способами, а також паростками. Швидко і легко отримати нову рослину можна за допомогою стеблових нащадків або верхівкових живців. Живці нарізають і укорінюють у вологому піску або перліті, накривши скляною банкою при температурі двадцять два — двадцять чотири градуси. Періодично тепличку провітрюють. З появою відростка його відокремлюють від материнської рослини та висаджують в окрему місткість. За відсутністю або слабкого розвитку коріння відростки укорінюють аналогічно ніжкам. Для посіву потрібно брати свіжозібране насіння, бо воно швидко втрачає силу пророщення. Отже, придбати якісне насіння майже неможливо. Щоб отримати насіння, проводять штучне запилення. Справа дуже клопітка і визрівання насінням займає вісім-дванадцять місяців. Основні проблеми при вирощуванні антуріума. Відсутність цвітіння вказує на неправильний догляд, шкідників, хвороби. Потрібно створити рослині оптимальні умови, знищити шкідливих комах, вилікувати захворювання. Відвисання листів, втрата їх пружності сигналізує про пересихання або перезволоження ґрунту. При нестачі води рослину поливають, а при надлишку виймають із горщика, видаляють ділянки, що загнили. Пересаджують у новий ґрунтовий субстрат. Загнивання кореневої системи призводить до пожовтіння листових пластин. В цьому випадку очищають корінь від субстрату, обрізають ділянки, що загнили. Рослину висаджують у новий ґрунт. Зменшують інтенсивність поливів, щоб запобігти застою вологи. Почорніння та засихання кінчиків листя є наслідком передозування кальцію через надмірне внесення добрив або поливу жорсткою водою, протягів або ж низької вологості повітря. Щоб позбутись цієї ознаки, вдвічі скорочують дозування мінеральних добрив, поливають рослину м'якою водою, усувають протяги, оприскують листя. Плямки на листових пластинах сигналізують про надмірний полив, полив жорсткою водою, підмерзання або ж сонячний опік. Поливають рослину тільки після просихання половини земляної грудки, використовуючи м'яку воду. У разі підмерзання або опіку видаляють квітку з підвіконня. Скручування листя мовить про протяги, погане освітлення, вплив прямих сонячних променів або низьку вологість.
Тут же застосовуємо відповідні заходи. До засихання рослини призводить надлишок або дефіцит мінеральних елементів, рясний або мізерний полив. Іноді для вирішення цієї проблеми достатньо просто повністю замінити субстрат. Часом на антуріумі поселяються шкідники – павутинні кліщі, щитівки, попелиці, трипси. У такому разі рослини обробляють інсектицидами. Найпоширеніша хвороба – коренева гнилизна. Збудником є грибок, який утворюється при застої вологи. На початку хвороби достатньо нормалізувати полив, щоб упоратися з грибком. Пізніше знадобляться фунгіциди, стратифікація ґрунту та пересадка рослин.